Всім привіт, друзі! Всім добрий ранок. Трохи був простужений, простив на минулій рибальці, тож не звертайте увагу. Я вже майже вичухався і сьогодні на льду. Дивіться, яка в мене знахідка. <laughs> На березі на льду хтось залишив ось такого коника. Рік коня і кінь на льду. Не знаю, можливо, це знак. Я вже трошки побігав по цьому залівчику, по цій затоці з камерою. Бачив кілька гарних окунців і зараз, друзі, спробуємо їх половити. Для цього в мене є удочка з балансиром, от, є безмотилочки, тож не гаємо часу, розпочинаємо. Якщо з окунем не заладиться, підемо ловити карася. Поїхали. Так, друзі, для сьогоднішньої риболовлі я брав багатенько снастей. Є у мене снасті на окуня. Ось така удочка від Олексія Красько, називається «Комар», саме під малесенькі балансири 2-3 см. Також я взяв удочку з безмотилочкою. Тут у мене прив'язана моя власноруч виготовлена така безмотилочка, це гвозді шарик, і мною власноруч виготовлений карбоновий кивочок. Спробуємо спочатку на балансир, потім, якщо не буде клювати, перейдемо на безмотилку. І також у мене є, друзі, снасті на карася. Удочка з боковим кивком. Якщо будемо на неї рибалити, я вам потім пізніше її покажу. Є свіжі гарні мотилі і є трошки гнойових навозних черв'ячків. Тож заряджені по повній, є чим ловити карася, є чим ловити окуня. От, я вже позаглядав тут в першу, тут десь була луночка, вон відеокамера лежить, і побачив кілька карасів, кілька окунів. Тож, друзі, зараз спробуємо їх половити. Чому я вирішив половити окуня? Бо в мене їх дуже полюбляє кошка. І якщо я прийду додому без окунів, то вона мене і в квартиру не впустить. Тож треба впіймати хоча б кілька штучок. От, а потім уже, можливо, перейдемо, спробуємо половити карасика. Так, а розпочнемо з цієї лунки. Тут не дуже глибоко, десь, мабуть, трошки більше метра глибина. Так, що нам скаже окунь на балансірчик? Було їх, в принципі, тут предостатня кількість, чесно кажучи. Відразу в полі відомості було штук 5 чи 6 таких гарних окунів.
Ось він, друзі. Дивіться, яка жадібна покльовка була. Глотанув, окунчик не крупний, але балансір так глибоко глотанув. Бачите, відзивається окуньок. Це вже добре. Кошка впусте додому. Так, багато мені не потрібно, але хоча б якихось десяток окунців треба впіймати. Оп! Тюк, єсть. Ще один. Стандартний розмір поки що. Однакові. <laughs> Була покльовочка. Тукнув легенько. Ще раз. Бачите? Тукає. Це мінус мікрончика, що в нього немає підвісного тройничка. Дуже багато. О, бачили, як підбиває? Дуже багато холостих ударів. А якщо б на мікроні повісили, зробили точніше підвісний тройничок, то взагалі б, мабуть, був найкращий балансир на окуня. Коли покльовки... О, є ще один. Коли покльовки жадібні, то він, звісно, б'є його або в передній тройничок, цей гачок, або в задній гачок. Але частіше всього б'є в підвісний тройничок з капелькою, але в нас його немає. Ти диви, тільки пробив свіжу лунку, опускав балансір і щось клюнуло. То щука, мабуть, була, друзі. Мабуть, була щука, тому що балансір откусила. Ви поняли? Откусила балансір, гарна щучка була. <laughs> Ну що, зараз прив'яжемо інший. Буває таке. Просто на опусканні тільки тудун. І все, навіть не побачив, що там було. Так, мармишки. Десь у мене була коробка з балансирами була. Ось вона. Давайте якогось темненького поставимо. Був фіолетовий. Поставимо такий. Чорна спинка, салатове пузіко.
Так, ну що, друзі, після того, як я одірвав балансір, спробував інший, не схотів окунь клювати, поставив ось такий гвозді шарик. Взяв удочку, безмотилочку з карбоновим кивочком. Зараз спробуємо на неї. Ростік пробує теж на безмотилку, то каже, трошки покльовує краще, ніж на балансір. Ну, він ловить на чортика. Ну, ми спробуємо. Есть лісоточка, есть гвозді кубики ще. Будемо пробувати на безмотилку. Балансір щось не дуже. Покльовочка. О, дивіться. На безмотилку крупніші клюють, чим на балансір. А, гвозді шарик. Якого кабанчика впіймав. Окунь єсть. В камеру його гарно видно. Але ж такий сьогодні проханий, що це просто катастрофа. Взагалі відмовляється. Треба так його вже видурювати. Здавалося б, коли мороз, стабільна погода, окунь повинен бути активний. Але вже ось 3 дні морози, а окунь не хоче нормально клювати. Дуже проханий. О! Загнув я кивочок. Не крупний, але покльовка була така. Ух. Отдай, отдай мармишку називається. Так, свіженька луночка. Опускаємо. Що у нас тут? Зазвичай, друзі, що я замітив, частіше за все клює саме на свіжі лунки. О, бачили? Дивіться, на першій проводці. Тільки, тільки вспів сказати, що на свіжі лунки. Дивіться, який гарний кабанчик. За самий краєчок, бачите, взяв.
О, оказується, треба його шукати, бити свіжі лунки. Зробив 10-15 проводок, немає і далі. Якщо єсть і попав на голову, то клює майже відразу. Треба шукати активного. Пасивний клювати не хоче. Іноді так щось тикне легесенько і все. Ну, одного впіймав зразу. І потім нікого. Можливо, він тут і був один, хоча навряд чи. Обично їх там стоїть кілька штук під лункою. Самий голодний хватає, а потім треба уговарювати. Так, в черговий раз, друзі, змінив удочку. Взяв ось таку саморобну, з саморобним кивком. До речі, удочки такі є у мене, а кивочки робить мій товариш. І поставив ось таку лісоточку на 16-му гачку гамакацу. Це номер 13, червона з золотистим пузиком. Посилання на снасті, якими я рибалю, я залишу в описі під відео. І зараз спробуємо половити на лісоточку. Бо гвозді шарик наче й працює, але щось йому не подобається. Спробуємо ще щось інше. Дуже проханий сьогодні окунь. О, це такий же трошки крупніший. Ну, такі б клювали вже нормально було б. Середній розмір, ладошечний. Вже непогані окунці такі пузатенькі, класні. Ну, зараз цю коряшку розрубаємо, попробуємо. Оп. Така луночка заветная. О, це такий вже покраще. Бачите, лісотка все ж таки працює сьогодні найкраще, як по мені. Особливо, коли знайдеш, де він стоїть, то і окунці непогані попадаються.
Тик-тик. Зійшов. Тик, класно бере. Але проводку треба підібрати. Сама-сама дрібна. З медленным, таким медленным подъемчиком. Быстро, коли проводиш, не хоче брати. Так, ну що, друзі, десь 1,5 годинки зранку ми побігали з Ростіком за цими проханими окунями. Розпочинав рибалку з балансіра, потім перейшов на гвозді шарик і потім ось долавлював уже на лісоточку ось таку. 16-й гачок, номер 13 у мене вона червона, з таким золотистим брюшком, якщо видно. Так, по рибки, бачите, оце все, що мені сьогодні вдалося піймати. Там кілька штук на балансір, кілька штук на гвозді шарик і потім ще трошки доловив на лісотку. На лісотку впіймав більше, але були такі зовсім дрібні, я їх випускав. Ну, пару штук таких, в принципі, попалося непоганих залікових окунів. Бачите, морозяка, що позамерзали просто на кістку. Зараз мінус 10, руки мерзнуть, лунки замерзають. Не знаю, вирішили ще трошки спробувати половити карася. Зараз підемо до нашого товариша. У мене розрядився телефон. Я не знаю, що він там поймав щось чи ні. Ну, якщо щось він лове, то ми ще продовжимо, спробуємо половити карасика. Якщо ні, то може вже й будемо вирушати додому, друзі. Бо дуже холодно, вітряно, і окунь закрив рота. Якось так. Так, ну що, друзі, прийшли ми до товариша, якого зранку тут оставили на карася сидіти. Ну, щось він одненького карасика всього піймав, каже, не клюють. Карась, в принципі, єсть. На камеру його видно, але чомусь клювати відмовляється. Зараз спробуємо його уговорити. Та сама удочка, що я рибачив на попередніх рибалках, друзі. Саморобний мій ківочок, саморобна мармишечка. Посилання на ківки і на мармишки залишу під відео. Кому цікаво, переходьте. Мотилі замерзші. Дивіться, мотиль. Мотиль замерз. Капець. Взагалі. Значить, зараз будемо на черв'яка, мабуть, пробувати. Як так? Такий морозяка, що мотилі замерзли навіть
Навіть в коробці, капець. Такого в мене ще й не було. Да, з мотилями печалька. Їм, походу, кирдик. Може, дома і одійдуть. Короче, покормим рибок в акваріумі. <laughs> 70 гривень за порцію мотиля, які навіть не бачили карася. Можемо одягати отак морожених. А ні, у мене ще десь черв'яки були, їх точно можна мороженими одягати, їм все одно. Ну, отак я наживився кое-як мерзлими <laughs> мотилями. Хоча у воді, дивіться, вони підростали і нормально так можна ще і попробувати половити на них. По глибині десь метра 3. Не знаю, що вийде з сьогоднішньої нашої затеї. Окунь не клює, карась теж не клює. Ніхто не хоче ловитися. До речі, рибаків немає. Зранку там було пару чоловік. І все, всі вже розбіглися, залишилися ми одні. О, єсть. Ловись рибка велика і маленька.
Ух, друзі, покльовка була. І в корягу, походу, затягнув. Блін. Так, ну я отбойничок у мене такий є. Щас покажу. І отбив його, друзі. І покльовка, і карась, і отбойник десь висить там іще. Ух, дивіться, який лапоть здоровенний. Оце він. Дивіться, який мамонт. Із отбойником. Фух. Таки хоч одного я вимутив. Єдинственний, конечно, мінус — це мотилі. Дивіться, який. Ух. Оце воно. Місцевий отбойничок. Дивіться, яка штука, друзі, покажу вам. Болтик з гаєчкою. І тут зроблений пропіл. Туди вставляється лесочка в пропіл і закручується гаєчка. І все. Гаєчка з болтиком опускається по леске, тукають по мармишки і відбивають. Бачите, тільки що снасть спасла мені і мармишку, і ще і карася впоймала. Ну, там даже мотилі нормальні. В принципі, можемо трошки підживитися. І ще добавить мерзлих трошки. Так, ну що, друзі, ми вже вирішили збиратися додому. Замерзли. Дуже трудова сьогодні була риболовля. Зранку, аби не окунці, то взагалі б можна сказати, що нічого не впіймали. То трошки половили окунців. Потім я впіймав одного карасика. Але карась, друзі, ух, гарний, бачите, вже замерз. Морозяка капець, мороз даве. Лунки замерзають, камери порозряджалися. Та вже досить замерзли. Наступного разу, гадаю, десь поїдемо, мабуть, все ж таки пошукаємо окуня. От, а на карася приїдемо, як буде вже відлига, оттепель. На відлигу карасик краще клює.
Ну а наостанок, що хочу сказати, друзі. Всі корисні посилання завжди залишаю під відео на безмотилки, на мормишки, на бокові кивки. Посилання лишу під відео. А кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. От, залишайте коментарі. Ну а на цьому все. До побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.